На Львівщині збільшується кількість хворих на коронавірус. У Львові попрощалися із останньою зв'язковою Шухевича Дарією Гусяк. У Львівській філармонії вдев'яте стартував фестиваль «Музика у старому Львові».
На Львівщині впродовж місяця фіксують збільшення кількості хворих на коронавірус.
За попередній тиждень в нас зареєстровано 306 нових випадків захворювання на COVID-19. Тиждень перед тим їх було 218, ще перед тим було 113, ще перед тим 70. Тобто фактично кожного тижня ми маємо від 30 до 50% приріст нових випадків захворювання.
Кількість госпіталізованих теж зросла. На сьогодні у лікарнях області перебувають 138 хворих на коронавірус.
Стан середньоважкий. Важких пацієнтів майже немає, хоча в нас за попередній тиждень зареєстровано 3 летальних випадки серед старших людей, які не були вакциновані, які мали цілу низку хронічних супутніх захворювань.
На сьогоднішній день і справді кількість число хворих збільшується. По віковій категорії, ну, як завжди, група ризику – це пацієнти, які мають супутні захворювання, це люди старшого віку після 50, ну і, звичайно ж, нещеплені люди.
Аби зменшити ризик захворіти і уникнути важких ускладнень, лікарі радять вакцинуватися.
Це єдиний крок, який рятує від того, щоб не померти. Просто банально, перебіг хвороби зовсім інший, тривалість хвороби зовсім інша, і ризик передати або бути заразним, мати важкий перебіг значно зменшується.
При перших симптомах, а це підвищена температура тіла, нежить, кашель, потрібно звертатись до сімейного лікаря.
На прийомі дуже-дуже багато пацієнтів. Дуже багато пацієнтів захворюваності. Ми робимо тести, і вони дають результат позитивний. Тому вакцинація на сьогоднішній день важлива. Краще вакцинуватися завчасно, не тоді, коли виникає хвиля.
Зараз на Львівщині є дві вакцини від коронавірусу – Коронавак і Pfizer. За останній тиждень ними вакцинувалися 2,5 тисячі жителів. Вакцинуватись можна у кабінетах щеплень поліклінік. Центри масової вакцинації населення зараз не працюють. Загалом на Львівщині першою дозою вакцинувались понад 1 мільйон людей, стільки ж двома. Натомість бустерну дозу отримали менше 100 тисяч людей в області. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Щодня близько 30 людей звертаються до сімейної лікарки Тетяни Семканич. За її словами, у п'ятьох виявляють коронавірус.
Звертаються з різними хворобами і з приводу захворювання, респіраторні захворювання, з підвищеною температурою, з нудотою, Головними болями, ломками в тілі. Проводиться тестування швидким тестом і приблизно, ну так, якби щоденно через день від 3 до 5 чоловік у нас є позитивні. В основному лікуються амбулаторно. Перебіг не дуже важкий, перебіг легкий, зважаючи на вакцинацію, основна маса фактично вакциновані.
Згоду на щеплення підписує Микола Турченко. Чоловік переїхав з міста Бахмут Донецької області.
Я роблю третю бустерну дозу від коронавірусу. Pfizer. Пройшло півроку після того, як я перехворів у лютому. Я підіймаю свій імунітет, не хочу більше хворіти.
Ситуація щеплення наступна. Люди почали вакцинуватися бустерною дозою. На протязі 2 місяців більше почали люди хворіти, звичайно, зробимо більше тестів. До 10 тестів в день. З них майже 50% позитивних.
Загалом близько сотні щеплень від коронавірусу роблять в амбулаторіях Ужгорода, розповіла головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак. За її словами, збільшилася також кількість людей, які приходять зробити тест на коронавірус.
Якщо сьогодні протестовано 86 осіб, із них 44 є позитивні. Тобто ми вже знову-таки спостерігаємо третій тиждень підвищування захворюваності на ковід. Але це радує, що випадки не є складними, тобто протікає як люба вірусна інша інфекція. Ми маємо препарати для лікування ковіду, тобто ситуація принаймні контрольована і спокійна. Паралельно йде вакцинація, тобто дуже багато вакцинуються на даний період бустерними дозами. Є у нас вже четверта доза, пацієнти, які вакцинувалися вже і бустерною, знову ж пройшло півроку вже.
За словами Тетяни Козак, щодня в Ужгороді вакцинують близько сотні людей. Серед них також і вимушені переселенці. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
У Львівській області 88 учнів, які цьогоріч складали мультипредметний тест, отримали максимальні 600 балів. Ще 303 учасники отримали по 200 балів з двох предметів і 1035 учнів з одного. Таким чином, Львівщина є лідером в Україні за результатами національного мультитесту. Про це повідомив директор обласного департаменту освіти Олег Паска. Загалом у тестуванні на Львівщині взяли участь 16 тисяч учнів. Серед них були і переселенці з Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської та Київської областей. Про це повідомила керівниця регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Нагадаю, національний мультитест складався із трьох предметів – українська мова, математика та історія України. Завдання із трьох блоків потрібно було розв'язати за 120 хвилин. Тестування проходило в спеціальній комп'ютерній програмі. Результати іспиту можна було побачити одразу.
У Львові попрощалися з Дарією Гусяк, яка була однією зі зв'язкових головного командира Української повстанської армії. Остання зв'язкова Шухевича померла у віці 98 років. Чин похорону відбувся у гарнізонному храмі.
Вона дуже гідно вела боротьбу свою з радянською владою. Дуже гідно. Вона сміливо, мужньо, без слова жалю на Бога, на людей. Вона витримувала всі покарання, які їй виписала ця влада. І при цьому вона була надзвичайно скромною.
Радянська влада не шкодувала нікого, хто наважувався йти проти системи. У 1950 році Дарію Гусяк заарештували. Їй присудили 25 років в'язниці.
Це була фактична номінальна смерть, адже багато не витримували оцього. Ну і вона одна з небагатьох, яка не просила помилування і не хотіла, щоб її, ну, вона не визнавала себе винною. То вона була таким бійцем невидимого фронту, і все своє наступне життя вона присвятила боротьбі за встановлення і визволення становлення української держави.
Дарія Гусяк вийшла з в'язниці, коли їй був 51 рік. За життя навіть через багато років після звільнення згадувала радянські тюрми як місце тортур і принижень.
Вона нігті випалювали аж до тіла папіросами. У мене почався психічний розлад, галюцинації слухові, знаєте. Як я була в кабінеті, а хтось двері відкривав, то я не чула скрип дверей, а крик мами.
Повертатися з російських в'язниць було нікуди, дому вже не було. Тож Дарія поїхала до своєї посестри, також зв'язкової Шухевича Катерини Зарицької у Волочиськ. З першого дня на волі вона не забувала про поневолених у російських тюрмах українців.
Відразу в той самий день вони, бабця вже тим займалася, складали списки тих, хто є в тюрмі, і тим, до кого не можна писати, кому немає до кого писати листів. І вони писали всім листи до тюрми, вони сушили зілля, траву, чай, горішки, важили все по грамах і відправляли кожному, кому потрібно, з ким потрібно зв'язатися.
Поховали Дарію Гусяк на Личаківському кладовищі у родинному гробівці Шухевичів. Ольга Іващук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Це дуже хочеться працювати, це цікаво.
До того, як переїхати у Львів, Ольга з родиною 3 місяці прожили в окупованому Маріуполі. Жінка працювала бухгалтеркою, нині хоче опанувати навички кондитера.
Я дуже люблю випікати, дуже люблю кондитерське мистецтво.
І трішки займалася до того в Маріуполі домашнім кондитерством.
Аби перетворити хобі на роботу, Ольга прийшла на курси для внутрішніх переселенців.
З 1 квітня у Кодексі законів про працю внесені зміни і часткові кваліфікації, так як і професія, зокрема, вважається такою, що роботодавець може укладати договори. Ми, опираючись на це законодавче поле, розробивши запити, використавши запити роботодавця, розробили освітні програми.
Курси кондитера стартують вчетверте. Проєкт, який фінансує Європейський Союз та програму розвитку ООН, почали в березні.
Коли ми організовуємо курси, власне, ми вивчаємо потребу, яких фахівців є менше. Тобто першопочатково, коли розпочалася така ситуація, ми вирішили навчати швачок.
Навчання триває 2 тижні, по 6-8 годин на день. Коротко теорія, каже майстерка виховного навчання, та більшість часу практика. Завдання – навчитися готувати європейські десерти.
Будемо робити мусові тістечка, покривати їх глазур'ю, велюром, тарти, тістечко шу, павлова, кейк-попси, ну воно вже таке легше, кекси, верни.
Після завершення навчання кожен учень отримав сертифікат. З ним можна влаштуватися на роботу.
Були вже дзвінки від роботодавців, які запросили списки учасників, тобто ті, хто бажають поступити на курси, і вони готові їх брати на підприємство.
Заняття безкоштовні. Пріоритетне навчання надається внутрішнім переселенцям, якщо вони мають відповідну довідку. Повний перелік професій, за яким можна здобути сертифікат, є на сайті Львівської міської ради. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
За добу 14 серпня двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще 314 людей. У Перемишль із Львівщини вирушили 788 людей. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали 20 тисяч 145 людей. Натомість повернулося 26 тисяч 919 українців. Поліція області опрацювала 1245 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сирени жодного разу не сповіщали про повітряну тривогу. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Втрати російських військ станом на 15 серпня. Особовий склад – близько 43 750 осіб. Танки – 1878 одиниць, бойові броньовані машини – 4141 одиниця, 985 артилерійських систем, 261 реактивна система залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони, 233 літаки, 787 безпілотних літальних апаратів, 195 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3044 одиниці, спеціальна техніка – 92 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 187 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
На Львівщині затримали учасника угрупування, яке організовувало виїзд за кордон чоловіків призовного віку. Для цього підробляли документи про стан здоров'я. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. У липні правоохоронці затримали першого фігуранта у цій справі за 5 тисяч доларів. Учасники угрупування виробляли довідки військово-лікарської комісії про захворювання чоловіків. Як повідомили у прес-службі прокуратури Львівщини, а зараз правоохоронці розшукують третього учасника групи, також встановлюють інших людей, які могли би бути причетними до цієї справи.
У Львові допомагають родинам, де є діти з аутичними розладами.
А дай, дай. Да. Кулька молодець, пальчиком гарно показала.
Алісі 2,5 роки, вона з братиком двійнята. Кілька місяців тому, після переїзду родини з Бердянська до Львова, в дівчати виявили розлади аутизму.
Я ще до кінця, мабуть, що, як і дуже багато батьків, це не прийняла, але вона дуже гарна дівчинка.
В рідному місті діагноз доньці ставили неправильний, каже Ольга, але ще тоді дитину почала водити до логопеда та на корекційні заняття, бо, каже, помітила її відмінності в розвитку. Після 24 лютого місяць родина прожила в окупації.
Мала гарне вже звуковідтворення, вона мала дуже гарний зоровий контакт. Після переїзду в неї став дуже тяжкий цей зоровий контакт, бо дуже тяжко було її вловити, щоб вона подивилася на лице.
У Львові таким дітям допомагають безкоштовно, зокрема в Західноукраїнському дитячому медцентрі діє проєкт у співпраці з благодійним фондом «Голоси дітей».
Ми бачимо, що їм потрібно відновити заняття, продовжити допомогу. Ми з фондом «Голоси дітей», який фінансово підтримує цю програму, перескеровуємо їх у відповідні центри на ці корекційні заняття, які їм треба.
Від початку повномасштабного наступу Росії допомогли більше 100 родинам, каже Наталя. Через сирени, вибухи чи навіть переїзди у таких дітей, як Аліса, може початися регресія в розвитку, пояснює лікарка. Через це багато родин виїжджає за кордон.
У нас є способи захистити дитину від шумового подразника. Вони часто носять такі шумозахисні спеціальні навушники або інші засоби, які допомагають зменшити звуковий подразник.
За 2 місяці роботи з терапевткою у Львові Аліса знову почала говорити.
Дощ, не дощ, тривога, не тривога, ми завжди біжимо до центру, як би то не було, щоб вона мала реабілітацію, щоб вона не втрачала навички.
За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку кількість дітей з діагнозом аутизму в Україні зростає на 30%. За інформацією ВООЗ, розлади аутичного спектру має одна зі 160 дітей. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові стартує фестиваль «Музика в Старому Львові». Усі концерти фестивалю відбуватимуться у Львівській філармонії. Ось так готуються до першої події, що відкриває фестиваль і має назву «Дотик Янгола».
Перший концерт фестивалю – це програма камерної української музики. Твори, зокрема Мирослава Скорика, Євгена Станковича, виконують скрипалька Богдана Півненко, піаністка Оксана Яремчук та віолончеліст і композитор Золтан Алмаші. Його твори теж є у програмі першого концерту.
Прозвучать твори, наприклад, я дуже пишаюсь цього Золтана Алмаші. Це гордість Львова <laughs> і Києва теж, це надія нашої української школи, це молоде покоління, можна так сказати. І прозвучать його пори року, колись він написав їх мені, так само з моєї подачі, я йому дуже вдячна, але це була версія для скрипки з оркестром. Але сьогодні прозвучить версія для тріо. І в виконанні самого композитора, мені здається, це буде дуже цікаво.
Ми відчайдушно боремося і також і засобами музики, і насамперед української музики. Це величезний стимул і поштовх для того, щоб багато української музики виконувалось і створювалось, і піднімались пласти музики, які до того були забуті.
Поєднає фестиваль цьогоріч традиційно і два міста – Львів і Краків. Там під час фестивалю «Побратима. Музика у Старому Кракові» відбудеться благодійний концерт, на якому збиратимуть гроші для українського війська. І виступатимуть музиканти із різних міст України.
Міняється наша аудиторія. Тобто, якщо завжди всі попередні роки гостями були туристи, які приїжджають до таких відомих туристичних міст, як Львів і Краків, то зараз багато дуже долучається людей, які були змушені переїхати до Львова. І, власне, це не тільки наші гості, це так само і музиканти. Будуть музиканти з Києва, Львова, Івано-Франківська, Луганська. В тому концерті, який звучатиме в Кракові, будуть навіть музиканти з Маріуполя.
Це дев'ятий міжнародний фестиваль, триватиме він до 28 серпня. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон. Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад 200 снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером 101 або правоохоронцям за номером 102. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із ДСНС Патрон інформує.